Якщо ті, хто очікують, що Зеленський приїде і погодиться на будь-які умови, мають розуміти, що як тільки, як тільки він це зробить, скаже: "Я привіз вам мир". Військові, які знаходяться зараз на полі бою, розвернуться і підуть по домах. І всі, хто сподіваються, будуть своїми власними родинами, майном, унітазами зустрічати русских освободителей. Вони мають розуміти, що подобна дія – це не просто загроза колись. Це абсолютна демотивація військових. І виникне питання: якщо мій президент здав мою землю, за яку гину, гинули мої побратими, а я жертвую своїм життям, на чорта я сижу в цьому окопі? До побачення, С З Ч.
А от підуть вони в С З Ч.
І от що будуть робити всі ці черешенки, які сподіваються на те, що, Боже, він принесе нам мир і все хорошо. Ні, ви зустрінете в Києві через три години, як обіцяв вам Дональд Трамп, російські танки.